Ага.
Не зайди і не працюй, і клянч знов гроші, і скажуть, послужиш.
Да, зрозуміло. Хорошо, який ідеальний план, щоб отримати цих сімдесят плюс шість? Там сімдесят.
Та більше, це на двадцять четвертий рік це кошторис був.
Да.
Зараз більше.
Да, ну, ну, ну,
Умовно буде.
Реально десь
вісімдесят, сто
хоча ну,
вісімдесят плюс.
буде, да, тебе.
ну хай вісімдесят.
Що треба зробити? Хто має зробити? Просто так вони мають видати, чи як?
Е, для цього потрібен проєкт на повністю все до, до ленти, е, включаючи кошти на проєктування.
Так.
Ми е, зараз вже ведемо перемовини з шостим проєктним інститутом, тому що відмовляються. Кожен хоче вхопити. Дай від, від двох до, до восьми відсотків вартує сам проєкт і згідно
Ну, хочуть більше
Угу, угу.
до, до, директивних до документів,
зробити кошторис, щоб їм більше заплатили. Все.
Угу.
дай, дай, дай гроші. Ну, вроді в п'ятницю приїде, приїдуть оці шості, які готові за полтора мільйона. Чого полтора мільйона? Бо до полтора пряма угода, без торгів.
Ага.
Ми виходимо від цього, і вони обіцяють до кінця року зробити проєкт. Вони виведуть цифру і того, вони виведуть цифру і того.
Угу. Що ж, Дім, можна? Ага.
І цю цифру е, можна закладати в бюджет двадцять шостого року.
Угу, угу, угу.
Ну, а
То це потрібно зробити терміново, для того, щоб ми встигли.
це воно робиться терміново.